Згідно з повноваженнями, наданими йому Північно-Атлантичною радою,
Pursuant to the authority invested in him by the North Atlantic Council, General Alexus Grynkewich assumes command of Allied Command Operations effective 4th of July 2025.
генерал Алексус Грінкевич приймає командування Об'єднаними збройними силами НАТО з 4 липня 2025 року.
En vertu des pouvoirs qui lui sont conférés par le Conseil de l'Atlantique Nord, le général Alexus Grynkewich assume le commandement du commandement allié Opération, comptez du 4 juillet 2025.
В штабі Верховного головнокомандування Об'єднаних сил НАТО в Європі в бельгійському Монсі відбулася знакова церемонія передачі командування. Генерал-лейтенант повітряних сил США Алексус Грінкевич офіційно вступив на посаду Верховного головнокомандувача Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі, замінивши генерала Крістофера Каволі, який обіймав цю ключову посаду з липня 2022 року.
Ladies and gentlemen, today we also celebrate the retirement of General Christopher Cavoli, who concludes an extraordinary 38-year career in the United States Army.
Пані та панове, сьогодні ми також святкуємо завершення служби генерала Крістофера Каволі, який завершує винятково 38-річну кар'єру у Збройних силах США.
From platoon leader to Supreme Allied Commander Europe, General Cavoli has served with unmatched distinction, intellect, and vision.
Від командира взводу до Верховного головнокомандувача НАТО в Європі генерал Каволі служив із бездоганною відданістю, інтелектом і баченням.
Призначення Грінкевича стало завершенням складного процесу номінації, який тривав кілька місяців. Його кандидатура була висунута президентом Дональдом Трампом і схвалена усіма 32 союзниками по НАТО.
Від неба до стратегії ви маєте колосальний досвід.
You have a deep understanding of the threats we face on the skies and across other domains.
Як директор операцій Об'єднаного штабу ви маєте глобальне бачення.
And as Director of Operations on the Joint Staff, you bring a global focus with deep experience in the execution of US military and national security priorities.
Ваше лідерство буде вирішальним, оскільки Європа бере на себе більшу відповідальність. Я знаю, що ви прихильник інновацій.
As Europe takes on greater responsibility for collective defense, while maintaining our strong deterrence and defense, your leadership and guidance will be vital.
Це важливо, бо НАТО приймає новітні технології, щоб стримувати та обороняти. Генерале Грінкевичу, дорогий Грінче, Альянс покладається на вас.
I know you are also a champion of innovation.
Це призначення особливо важливе на тлі зростаючої напруги в Європі через російську агресію проти України та дискусій про перерозподіл відповідальності за безпеку континенту між американськими та європейськими союзниками.
These are consequential times, ladies and gentlemen.
Пані та панове, зараз вирішальний час.
The challenges facing the alliance and our partners are growing more complex.
Виклики стають дедалі складнішими, загрози дедалі більш взаємопов'язаними.
The threats we face are only becoming more intertwined, but they are no match for the unity, the resolve, and the shared purpose that I see gathered on this field today.
Але вони не зрівняються з єдністю, рішучістю і спільною метою, яку я бачу перед собою сьогодні.
Together, we stand ready in defense of our nations, and we're only going to get better.
Разом ми готові захищати наші країни, і ми ставатимемо ще сильнішими. Я обіцяю кожному з вас працювати безупинно, щоб забезпечити те лідерство, на яке ви заслуговуєте і якого вимагають часи.
My pledge to each of you is that I will work tirelessly to provide the leadership you deserve and that these times require.
We owe such leadership to our servicemen and women and to the 1 billion citizens living across the territory of our alliance.
Ми зобов'язані цим нашим військовим і мільярду громадян Альянсу. Хай Бог благословить вас усіх, і хай Бог благословить цей альянс.
God bless you all, and God bless this alliance.
Призначення Грінкевича має особливе значення у контексті підтримки України в її боротьбі з російською агресією. На своїй попередній посаді директора операцій Об'єднаного штабу в Пентагоні генерал-лейтенант був безпосередньо залучений до координації американської військової допомоги Києву, що склала мільярди доларів. Його глибоке розуміння ситуації в Україні та досвід роботи з українськими військовими структурами роблять його ідеальним кандидатом для продовження політики підтримки України з боку НАТО.
Assessment is that some of those alternatives are proving to be extremely.
This Ukraine-Russia war has been going on for a long time.
Ця війна між Україною та Росією триває вже дуже довго.
A lot of people killed.
Загинула велика кількість людей, і ми витратили багато грошей.
<clears throat> We've spent a lot of money.
Чи може Україна перемогти?
Can Ukraine win?
Senator, I think Ukraine can win.
Сенаторе, я думаю, що Україна може перемогти.
I think anytime your own homeland is threatened, you fight with a tenacity that's difficult for us to conceive of
Коли твоя власна батьківщина під загрозою, ти б'єшся з такою завзятістю, яку нам важко навіть уявити, якщо ми самі не були в такому становищі.
if we haven't found ourselves in that same situation.
Ця позиція нового командувача НАТО в Європі має принципове значення для українського питання.
And moving your families around, kind of like a coach. Nonetheless, that Russia remains a determined enemy, one which is willing to use force to vindicate long-held grievances.
Грінкевич неодноразово підкреслював, що Україна здатна дати ВІДСІЧ російській агресії, а роль США та НАТО полягає в наданні необхідної підтримки для цього.
And I want to start by associating myself with my colleague, Senator Kaine's many strong
Senator, I think the Ukrainians have done an incredible job defending.
Сенаторе, гадаю, українці виконали неймовірну роботу, захищаючись. Вони змушують росіян просуватися лише мінімально, і то ціною величезних втрат для Росії.
They are forcing the Russians to make only incremental advances at tremendous costs.
Я вважаю, що нам слід продовжувати ті зусилля підтримки, які дозволили їм настільки успішно діяти.
And I think we should continue the effort to support them that has allowed them to perform so well.
Алексус Грінкевич – це не просто військовий професіонал, а й людина з унікальною особистою історією, нащадок білоруських мігрантів, які покинули свою батьківщину в пошуках кращого життя в Америці. Він втілює американську мрію і водночас зберігає розуміння складної історії Східної Європи. Народжений у 1971 році, Грінкевич розпочав свою військову кар'єру після закінчення військової академії повітряних сил США в 1993 році. Його прізвисько Грінч, яке він отримав ще за часів служби пілотом-винищувача, стало широко відомим в військових колах.
Continuing or is flowing back into Ukraine, and of course, daily reports on the outcome of the intelligence sharing and those efforts.
Протягом більш ніж 30 років служби він пройшов шлях від молодшого лейтенанта до генерал-лейтенанта, накопичивши понад 2300 годин нальоту на найсучасніших американських винищувачах F-16 та F-22.
So all of that is as it was previously. Into this. So whether it's partners, because we're in, not every base is undergoing major upgrades like that, but probably the biggest.
Грінкевич має змінити генерала армії Крістофера Каволі. Каволі, зокрема, координував американську військову допомогу Києву на мільярди доларів під час повномасштабного російського вторгнення.
Що ж, я думаю, що генеральний секретар правий. Давайте просто називати його Грінч. Так його всі називають, відколи він став льотчиком винищувача багато років тому. Його видатна кар'єра як пілота, як військового бійця, як командира – все це меркне перед його репутацією як проникливого радника для цивільних лідерів на найвищому рівні.
General Grynkewich is exactly the officer we need here now.
Генерал Грінкевич саме такий офіцер, який нам потрібен зараз. Він поведе наш союз у майбутнє, про яке ми знаємо, що воно буде небезпечним часом.
He will lead our alliance into its future, a future that we know is going to be in dangerous time.
Ми знаємо, що майбутнє буде пов'язане з колективною обороною, і це майбутнє буде кидати виклик нам піднятися на висоти, яких ми можемо досягти разом.
We know that future will be about collective defense, and it's a future that is going to challenge us to rise to the heights that we can achieve together.
Коли весною цього року Каволі звітував в Конгресі про виконану роботу, він особливо підкреслював успіхи в наданні Україні сучасних систем озброєння.
Далі хочу вони себе організують. Де вони себе розмістять? Де у них намір? Щодо того, що ми, конгресмени, не програти, це абсолютно можливо, і я безумовно вважаю, що це перший крок.
Тож, якщо ми говоримо про вільну, безпечну, суверенну Україну, дії, які ми здійснили досі, тобто вони ще не програли, але як нам перейти на наступний рівень? Якщо ми хочемо досягти справжнього миру, який забезпечить вільну, суверенну, безпечну Україну, що нам потрібно зробити додатково до того, що вже зроблено?
Ну, я думаю, що тут є військовий внесок, сер, звісно, але, чесно кажучи, гадаю, основні питання, ймовірно, виходять за межі моєї компетенції.
Але я питаю саме у межах вашої компетенції і, звісно, коротко, чи потрібно нам надавати їм більше засобів?
Ми повинні й надалі надавати їм оборонні засоби, щоб запобігати жахливим атакам, які ми спостерігали.
Надати більше розвідданих?
Розвіддані, системи протиповітряної оборони, а також артилерійські системи і боєприпаси. Це завжди найважливіші речі, які їм потрібні.
Під його керівництвом було організовано постачання зенітно-ракетних комплексів «Петріот», винищувачів F-16 та іншого критично важливого озброєння.
І, безумовно, у нинішній російській діяльності. Як я вважаю, що вони... Але вони добре справляються з тим, що намагаються робити зараз – утримувати свою лінію.
Вони намагаються перемогти, так?
Вони намагаються перемогти і переконатися, що Росія не переможе.
Так. Який статус F-16, які ми відправили?
Отже,
Я знаю, що це не зовсім засекречено, бо Росія знає, що з ними сталося.
ні, там є певна кількість F-16, там є певна кількість пілотів. Є ще більше F-16, які підготовлені до розгортання там. Є ще більше пілотів, які проходять навчання, сер. Я можу надати вам точні цифри на закритій сесії. Вони діють, літаки діють, і вони літають щодня. Вони знищили велику кількість крилатих ракет, а також здійснили чимало наступальних ударів. Зокрема, це бомбардувальні удари на Сході. Жоден із F-16, втім, не був наданий зі США. В основному вони надійшли з північних європейських країн, Нідерландів, Данії.
Який статус наших систем «Петріот», які ми маємо там кілька років?
Так, вони працюють, сер. Я можу сказати вам точну інформацію на закритій сесії, але, на мою думку, це історія успіху. Чесно кажучи, спочатку я був трохи скептично налаштований. Це складна система. Ми навчаємо людей дуже довго, щоб вони могли нею керувати.
Українці справді залучили до цього своїх найкращих фахівців і освоїли систему як риба у воді. І насправді зараз ми самі вчимося у них деяким методам застосування.
Емоційним моментом церемонії передачі командування стало прощання Каволі з військовою службою після 38 років у лавах американських збройних сил. Його слова про честь і вірність стали символічним завершенням видатної кар'єри офіцера, який пройшов шлях від командира взводу до верховного головнокомандувача НАТО в Європі.
Ladies and gentlemen, the outgoing SACEUR, General Christopher Cavoli.
Я гордо носив однострій моєї країни протягом 38 років. Я носив його в спеку та в холод. Я носив його в пустелях і на горах. Я пролив кров за нього. Я оплакував наші втрати через нього. Я втратив найближчого друга через це і бачив біль у очах синів. Але бачив і гордість, палку гордість і переконання, палкі переконання. Все моє життя я намагався служити своїй країні та її союзникам, і я сподіваюся, що зміг це зробити. У моїй армії ми кажемо, і я думаю, це вірогідно у всіх арміях, що справжнє визначення успіху, коли ти залишаєш військову службу з лише двома речами – твоєю чесністю та твоєю дружиною. Я дуже сподіваюся, що залишу з першим, і я радий, що піду з другим.
Dearly hope that I leave with the former, and I am happy that I will leave with the latter. God bless this transatlantic alliance.
Призначення Алексуса Грінкевича відбувається у момент глибоких викликів для НАТО. Адміністрація Трампа тисне на союзників, вимагає витрачати 5% ВВП на оборону більше, ніж нинішній стандарт. У Європі побоюються скорочення американської присутності. У цих умовах роль нового командувача стає критичною. Грінкевичу доведеться тримати баланс між вимогами Вашингтона і потребами Альянсу, між модернізацією оборони і загрозами з боку Росії. Він добре знає, чого потребує Україна, і має досвід, аби координувати підтримку. Його особиста історія, син іммігрантів зі Східної Європи, лише підкреслює символізм цієї місії. НАТО обирає досвід і принциповість у час, коли від рішень одного генерала залежить безпека континенту. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.